Всім доброго дня. Іду за посилкою. Прийшла посилка з Temu. Ну, кур'єр відправив її непонятно куди. Улиця Шевченка, вісімнадцять. Зараз буду шукати. Фух, дівчатка, прибігла додому із шопінга, заморилася. Вже не хочеться мені ходити по магазинам. Якби на машині, то ще. Зараз швидко вам покажу розпаковку, що я купила в магазині в моєму любимому кошику. Ось таку яєчну лапшу. Вона тридцять, по-моєму, гривень з скидкою. Да, Марсюша. Отакі взяла ось хлоп'я кукурузяні. Ось шоколадні такі. Це я роблю на Різдво з них шишки солодкі, типа тістечка картошка. Такі шишечки роблю, це оздоблюю ними. Теж вони були з скидкою, взяла дві пачечки. Так, що я ще в кошику взяла? Таку гречану кашу в пакетиках. Тут п'ять пакетиків. Не знаю, спробую це так, як швидко щось треба, раз заварив. Так, ось таку приправу до плову. Ексклюзивну, типа. <laughs> Так, що ще? Чай. Тут суміш. Тут мені захотілося з бергамотом. А що тут іще? Чай чорний байховий, цейлонський листовий. Листова а, цедра апельсина, пелюстки квітів, нагідка і волошка. Натуральне масло бергамота. Ну, будемо вірити, <laughs> що тут дійсно так. І взяла ось такий індійський чай. Тут теж він був по скидці. Ну, спробуємо. У мене є що сюди теж додати, якщо захочеться якогось ексклюзива. Так, а ще я в Єві взяла отаку фарбу. Це моя легендарний блонд. Ну, у мене вже відео є, я знімала, що я крашусь такою фарбою. Бо вже м, яка сіда. Так, ну, оце і все, що я купила.
А зараз ще... А, ні, не все. Ось ще я купила. Заходила в магазин Тада, купила таку досточку пластикову. І, девочки, сейчас покажу. Для творчості. Ось взяла таку картину, буду розмальовувати. Я до війни їх багато розмальовувала, потім якось так не хотілося, не було настрою, а зараз щось мені захотілося помалювати. Я можу і сама, звісно, намалювати, але мені захотілося по номерам. Така. Ой, як, як каже Маша Михайленко, балерина капучино. Я сама в дитинстві балетом займалась, закінчила балетну студію. Так що будемо балерину малювати. А ще отримала посилочку з Temu. Зараз покажу, що тут. Ви не повірите, що я заказала, вроді його нема в нас в Охтирці. Ось іголки такі, з золотими ушками. Ось тут ушки такі величенькі для нас з дідом сліпих. Такі. А ще, о господи, як котове сало запечатали. О. <laughs> Як тут? Це дедушку буду стригти. Отак якось, наверное, чи як. Чи неправильно? Ні, неправильно. Отак, наверное. Короче, а тоді отут так стягується і волосся сюди падає, щоб не на пол. Це таке, це дід як побачить, буде сміятися. Скаже, чи тобі робить нічого.
І штани теплі. Ось такі спортивні штани, типа вельвет з таким начосом. Зимові. Ну, це і всі мої покупочки на сьогодні. Дякую вам за перегляд. А я буду зараз кормити Марселя та відпочивати. Да, Масюш? До скорих зустрічей.